Брати і сестри, дорога церква, наші дорогі гості, я хочу запросити до небесного нашого Творця, до Господа, який сьогодні наповнює всю землю, тримає її своєю міццю, мудрістю. І ми, так як і сказано в Слові Божому, маємо кожного разу здіймати свої молитви до Нього, щоб е, мати з Ним єдність, щоб е, мати з Ним спілкування. І це одна із форм, яку запропонував нам Господь, щоб ми звершали молитви, щоб ми своїми устами е, звертались до того, хто може нам допомогти у денних, вирішенні наших щоденних проблем. Помолимося. Боже, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам прекрасну можливість сьогодні прокинутись, подолати певні перешкоди для того, щоб бути тут, перед Тобою. Ми віримо, що Ти присутній серед нас своїм Духом Святим. Ми віримо в те, що Ти продовжуєш любити людей і нас на це місце, щоб чути слова вічного Євангелія. Ми просимо Тебе, щоб Ти наповнив серця наші радістю, миром, дав нам, Господи, дар Твій спасіння, яке не можна купити за гроші. Поблагослови, Господи, всіх, хто тут присутній. Поблагослови, Господи, нашу, всю нашу країну, нашого президента, наш, наше військове керівництво, всі, хто сьогодні потерпають від різних проблем. Просимо Тебе за тих людей, які сьогодні страждають в різних куточках нашої країни. І ми просимо Тебе, щоб Ти своєю милістю і турботою обгорнув їх, дарував їм надію і дарував їм спасіння. Це ми просимо в ім'я Твоє, наш Бог. Амінь. Заспіваємо ми разом псалом, який називає, який називається так: «Хай буде Творцю всеблагому хвала, Господня любов нас від смерті спасла».
Хай Буде Творцю всеблагому хвала, Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава, алілуя повік, алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Спасителю наш, тобі слава навік, бо в тобі лиш спасіння знайшов чоловік. Алілуя, честь і слава, алілуя повік, алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Наш Отче Небесний, у Дусі Святім, навчай і веди нас у вічний світі. Алілуя, честь і слава, алілуя повік, алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Ти задля мене спасе, зійшов з святих небес і залишив оселі повні святих чудес. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест. Хвала тобі, відкупителю мій, хвала тобі і честь. У яслах мій Спаситель місце собі знайшов, Син Божий примиритель, з любов'ю в світ прийшов. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест. Хвала тобі, відкупителю мій, хвала тобі і честь. Любов'ю і красою мене ти полонив, світлом добра й спокою душу мою зігрів. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест. Хвала тобі, відкупителю мій, хвала тобі і честь. Бажаю відпочити лише в тобі однім. Дай свято чисто жити в моїм житті земнім. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест. Хвала тобі, відкупителю мій, хвала тобі і честь. Тобі співати хочу, ти добрий пастир мій, тобі служити хочу, Спасителю я твій. За мене ти, о Спасителю мій, прийняв Голгофський хрест. Хвала тобі, відкупителю мій, хвала тобі і честь.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній і величний Бог, ти наша сила й щит, від слів твоїх уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем падуть народи й племена. Перед твоїм лицем падуть народи й племена. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб згадати страждання і смерть Господа нашого Ісуса Христа. І є, е, як я нарахував, е, п'ять відмінностей е, смерті Ісуса Христа від смерті, е, яку з вами нам всім прийдеться пережити. Що ми знаємо про смерть? Нам відомо те, що є, існує такий факт, що в медицині існує такий розділ, який пояснює припинення, це явище припиненням функціонування клітин живого організму. В статистиці ми можемо прочитати, що десь там загинуло кілька людей, можливо, кілька десятків людей. І ми прочитали цю статистику, подивились, нам неприємно, що ці люди загинули. Ми е, побачили, що десь на дорозі, в мене був такий випадок, коли я їхав, я побачив, лежить окровавлене тіло, все побите, пошматоване, і е, людина практично понятно, що вона вже ніколи не буде жити. І це трапляється, може трапитись за якісь лічені секунди. Був такий один випадок на шахті. Я говорив з одним шахтарем, і він розповідав, що в них був такий на шахті підйомник, така клітка називається. Не ліфт, а клітка, в якій піднімають і опускають шахтарів. І оця клітка на висоті чотириста метрів розвертається, відкриваються двері, і всі шахтарі випадають на, з висоти чотириста метрів. Зрозуміла справа, що там ніхто з них не залишився живий. Але один шахтар е, якимось дивом зачепився за це перило, якийсь там в нього чи був гачок, чи що, щось його там е, за, за, зачепило за один із е, прутів цієї клітки. І коли вже підняли його нагору, е, відправили в лікарню, ну, в нього ніяких не було пошкоджень, взагалі нічого з ним не сталося, і його відпустили додому.
І коли він усвідомив, що відбулося, коли це він проаналізував, то він, в нього, він зійшов з розуму. І він каже, цей мені чоловік каже, він з якоюсь тачанкою бігав по їхньому місту, щось там вигукував. І через рік він помер, цей чоловік. Хоча фізично він не отримав ніяких травм. І, можливо, він би жив би ще й п'ятдесят, а то й більше років. Він ще був відносно молодий. Але страх перед тим, що його могло чекати в цьому житті, якийсь сюрприз, він е, з цього чоловіка звів з розуму. Він не зміг. Він не зміг з цим жити, він не зміг прийняти, що його товариші от в одну секунду всі загинули, а от він е, залишився живий. Ви знаєте, що смерть Ісуса Христа, вона відрізняється від всіх цих випадків, які ми, про які говорили. Звичайно, що всі випадки смерті і її забарвлення неможливо описати. Це в будь-якому випадку це річ неприємна і неприйнятна для душі, яка призначена жити вічно. Нам Бог вложив в нашу, наше тіло, вложив безсмертну душу. Здавалося, такий дуже сильний алогізм. Людина не хоче вмирати. Я колись приводив приклад, говорив з одною своєю сусідкою, якій було дев'яносто шість чи скільки років, вона вже була лежача, вона не ходила, її